Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це чарівна фея із казкового лісу. Вона просить, щоб ми допомогли їй справитись з її обов'язками. Допоможемо, дітки? Тоді повторюйте за мною. Один, два, три. Фея, в ліс нас віднеси. Дітки, фея щодня виносить птахам зернятка. Скільки сьогодні прилетіло снігурів до годівнички? Два. А скільки зернят винесла фея? Два. Пташок стільки, скільки зерняток. По дві. Їх порівну. Пізніше прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Так, три. Чого більше, зерняток чи пташок? Так, пташок більше, а чого менше? Вірно, зерняток. Чи вистачить птахам зерняток? Ні. Як зробити, щоб стало порівну? Потрібно додати ще одне зернятко. Скільки тепер пташок? А зерняток? Так, стало порівну, по три. Дітки, а ось ще одна галявина. Скажіть, дерева взимку з листочками чи без? А чи всі дерева скидають листя? Яке дерево залишається зеленим? Вірно, це ялинка. Але тут їх чомусь немає. Давайте ми це виправимо. Пропоную із лічильних паличок викласти дві ялинки, одну високу та одну низьку. Спочатку зробимо стовбур нашим ялинкам. Для високої ялинки ми стовбур зробимо високим. Використаємо три лічильних палички. А для низької дві. А тепер будемо розташовувати наші гілочки з однієї сторони стовбура і з іншої. І низьку. Ось. Залишилось лише наші ялинки оживити. Допомагайте мені. Один, два, три. Фея, ялинки оживи.
Дітки, стало так красиво, і фея запрошує нас з нею пограти в гру хованки. Скажіть, де вона ховається? Перед ялинкою. А тепер? За ялинкою. А тепер? Між ялинками. Молодці! Дітки, феї так сподобалась гра, що вона вирішила її пограти ще з птахами. Давайте ми синичку посадимо перед високою ялинкою. Горобчика посадимо за низькою ялинкою. А ворону посадимо між ялинками. Дітки, ви молодці. Фея вам щиро дякує. До побачення!